Ми сюди зібралися не протестувати проти церкви. Ми сюди зібралися не протестувати проти релігії. Суть нашої акції полягає в тому, що ми проти того, щоб з нещасного київського бюджету виділялося 11 мільйонів гривень на допомогу в будівництві рекордного європейського християнського храму. Ми прийшли, щоб сказати ні. Ми не хочемо мовчати, ми будемо боротися. Ми не хочемо мовчати, щоб 11 мільйонів, які можна було б на ліки хворим, на дороги, на облаштування освітніх закладів.
Я представляю ініціативну групу проти забудови парку «Юність». У нас саме захватом будується церква, вона вже майже добудована. Нас викликали в СБУ навіть, намагалися таким чином нас заспокоїти, щоб ми не протестували далі. Дізналися, що є плани у Святошинської адміністрації будувати ще близько 20 церков, також в зелених зонах Святошинського району.
В нашем районе в том кусочке выбросы диоксина превышают в 3 раза нормы. И при этом вырубается зеленая зона. Дальше планы в нашем же районе то же самое, застройка церквями. То есть это не единственная церковь. При церкви строятся дома для прихожан, автозаправки, сауны и все остальное.
Якщо у вас трапляється така ситуація, що ваш парк чи вашу просто кулкультурну пам'ятку намагаються зруйнувати, ви звертаєтесь до ініціативи «Збережи старий Київ», ми допоможемо вам з юридичними проблемами захисту свого міста, допоможемо вам знайти солідарність з іншими місцевими точками і також для того, щоб ваш протест він не захлинувся, щоб він не був невідомим. Тому що я вам хочу сказати, що уже, наприклад, 3 роки триває протистояння в сквері в парку Зої Космодем'янської, де бабусі уже 3 роки відстоюють свій сквер, боротьбою вони чергують там, і про це майже ніхто не знає. Так не має бути. Люди можуть боротися, люди можуть вигравати, і люди для того, щоб вигравали всюди, їм треба об'єднувати.
Где православные сауны, православные бани? Не хватает, деньги нужны, деньги дай. Деньги давай. Давай, давай. Спасибо. Целуй, целуй крест новый. Теперь новые будут правила. Никакого больше еретика. Вот новый крест. Я ознаменаю вас. Деньги давайте. Сдавайте деньги, пожалуйста. Да, спасибо. Давайте. Кто еще хочет сдать на новую церковь? Новые офисы построим. Всем давайте деньги. Мы всех, всех спасем. Деньги это зло, сдавайте. Я несу вам добро, только добро, пожалуйста. Я вас спасу всех. Я новый мессия. Где деньги? Возьми, батюшка.
Микрофон дай. Почему так? Кто еще хочет дать деньги, пожалуйста?
А на борделе тоже собираем?
Вот, вот, давайте. На все собираем, всегда собираем. Давайте, давайте. Давайте. Так, сейчас пересчитаем. Это Кирюше, это Владимиру, это мне. Спасибо, паства моя, я к вам еще приду, мы все русские люди, мы все вместе. Мы победим сатану, деньги сдадим. Давайте деньги, сатана еще не побежден.
Поспеши!
Нет! Уйди! Кто ты? За что?
За грехи!
Я всегда, всегда боролся за праведных людей, за православных!
Фарисей!
Не убивай! Пощади! На! На! Пощади!
Матфія 19, 23. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам скажу, верблюдові легше пройти через голишне вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Матвія 21, 12. Очищення храму. Потім Ісус війшов у храм Божий, вигнав всіх продавців і покупців в храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослини продавцям голубів. І сказав їм, написано: дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він уздоровив їх.